Сонце встає, пробуджує поля, небо України, ти мов дивна казка. Сині безкраї простори, мрії твої світять, в твоїх обіймах ми знаходимо спокій і тепло. Небо над нами, блакитне і ніжне, ти даруєш нам мир, як дотик весняний. В твоїй красі ми віднайдемо сили, небо України, ти наш спокій і віра. Світанок розквітає, радісно палає, хмари танцюють, як ніжні вуалі. Захід сонця, його золотий слід, твої кольори сплітають нам злагоду і мрії. Небо над нами, блакитне і ніжне, ти даруєш нам мир, як дотик весняний. В твоїй красі ми віднайдемо сили, небо України, ти наш спокій і віра. Місяць пливе, зірки мрії варті, ти наш провідник у ночі ясній. У кожній зірці, у кожному сяйві, з тобою разом ми знаходимо мир. Сонце сідає, зорі запалюють небо, небо України, ти наші сни лелієш, твій безкрайній простір, твоя ніжна градація, ти наш спокій, наші мрії, наше натхнення. Світанок розквітає, радісно палає, хмари танцюють, як ніжні вуалі. Захід сонця, його золотий слід, твої кольори сплітають нам злагоду і мрії. Світанок розквітає, радісно палає, хмари танцюють, як ніжні вуалі. Захід сонця, його золотий світ, твої кольори сплітають нам злагоду і мрії. Місяць пливе, зірки мрії варті, ти наш провідник у ночі ясній. У кожній зірці, у кожному сяї, з тобою разом ми знаходимо мир. Місяць пливе, зірки мрії варті, ти наш провідник у ночі ясній. У кожній зірці, у кожному сяйві, з тобою разом ми знаходимо мир. Місяць пливе, зірки мрії варті, ти наш провідник у ночі ясній. У кожній зірці, у кожному сяйві, з тобою разом ми знаходимо мир. Сонце сідає, зорі запалюють небо, небо України, ти наші сни лелієш, твій безкрайній простір, твоя ніжна градація, ти наш спокій, наші мрії, наше натхнення. Сонце сідає, зорі запалюють небо, небо України, ти наші сни лелієш, твій безкрайній простір, твоя ніжна градація, ти наш спокій, наші мрії, наше натхнення.